Козир в переговорах — це як? Тобто переговори між Трампом і Путіним, можливо, за участі європейських представників, будуть виглядати так. Значить, ти припиняєш агресію, а ми тобі віддаємо 300 мільярдів. Це такий козир. І ми тобі знімаємо санкції і потім рятуємо тобі економіку. Ну, вибачте, тоді дійсно ми можемо прогнозувати, що якщо такі козирі будуть використовуватися, а Путін ці козирі забере собі, то дійсно ця заморозка піде виключно на користь Росії. Вони спокійно відновлять свій оборонний баланс, вони відновлять свої і оборонно-промислові можливості, і, звісно, можуть створити умови для відновлення тих же запасів бронетехніки. Я не скажу, що вони створять ті самі запаси бронетехніки, які були Радянського Союзу, і Росія їх витратила за 3 роки. Ні, абсолютно, але вони можуть створити певні запаси і ракет, і бронетехніки, і мобілізаційного ресурсу.